Вітаю, так виглядає розкорчована ділянка. У попередніх відео ми бачили, яка вона була заросша. От що ми зробили з цією ділянкою. Так, ось так виглядає наша розкорчована ділянка. Всі дерева скорчовані, згорнуті в один борт. Трохи валяється корені, веток, ну це треба буде збирати. Закінчили ми згортання розкорчованого саду. Ось ми бульдозер поставили, бочка з водою. Володимир дивиться у телефон. От ми бачимо, що у нас є один бурт, кагат згорнутий. Значить, це ми скорчували і згорнули. Зараз подивимося іншу сторону за кагатом. Отак воно виглядає все. Зараз тут треба пройтися, позбирати руками корені, ветки і тяжелими дисками порівняти ділянку. Так, ось ми доходимо, бачимо, що тут було раніше. І зараз бачимо чорну землю. Так, от. Бачимо, згорнута ця ділянка. Все, нічого вже нема. Все згорнуто, скорчовано і згорнуто в один кагат. Ось так виглядає наша робота. Так що, кому цікаво, телефонуйте.